Великдень вже на носі. Господині печуть паски, але і кошик збирати треба. Тож йдемо на ринок, аби дізнатися, скільки доведеться віддати за продукти на святковий стіл. Паска, яйця, буженина, домашня ковбаска, масло, твердий сир – це стандартний набір до святкового столу. До Великодня менше тижня, а отже люди потрохи закуповуються. Продавці жаліються, великого попиту немає, тож перед святами ціни не піднімались.
Порівняно з прошлим роком скупляється менше, тому що війна ж на вулиці. Людям, мабуть, не до Великодня.
Но я думаю, после праздников цена такая же останется, потому что она и сейчас не поднялась. сто семьдесят сто восемьдесят свинина как была, так и есть.
Найдорожчими складовими кошика залишаються м'ясні вироби. На місцевому ринку ціни на домашню ковбасу та копченості майже однакові. За кілограм просять триста-триста п'ятдесят гривень, сало – від ста до ста вісімдесяти гривень.
Почеревок сто восемьдесят, спина по сто пятьдесят, бочинка по сто гривен.
Яйця цьогоріч суттєво подешевшали – двадцять п'ять-сорок гривень за десяток. Масло – від двох сотень. За кілограм сиру доведеться викласти триста. Містяни діляться, на стіл ставитимуть традиційні смаколики.
Мясной салат, пасочки, крашенки красить надо.
Та не у всіх на свято буде багатий стіл. Пенсіонери вимушені обирати продукти, які їм по кишені.
Приходится тор- э, экономить на всем, потому что, естественно, пенсии не хватает. По- Говорят, что достаточно для там кошек такой, что можно обойтись, но маловато. Для пенсионера тяжеловато.
Та чи варто класти до кошика усі продукти, які ставитимете на стіл?
Я бачу, що ну, люди хто що несе, і тому ми кажемо так, ну хоча б горілку або якісь такі е, кріпкі, міцні напої не треба. То ви зробили собі, там батюшка покропив, це не значить, що це тепер свячений кагор. Нема. Освячується те, про що читається молитва на освячення. Вона освячується хліб, яйця і огустівше мліко слов'янською мовою або сир. Все.
Великодній кошик у дві тисячі двадцять четвертому році буде дорожчим за минулорічний на сімнадцять і шість відсотків та становитиме тисяча чотириста двадцять дві гривні. Такі дані Інституту аграрної економіки. Та ми зібрали свій кошик на центральному ринку Дніпра. Вартість паски за традиційним рецептом цьогоріч складе сто вісімдесят гривень за один кілограм. Таке відносно незначне здорожчання випічки зумовлено відчутним зниженням цін на яйця – майже на тридцять відсотків. Десяток вартує від двадцяти п'яти до сорока гривень. Серед молочних продуктів найбільше доведеться заплатити за твердий сир – двісті гривень за пів кіло. двісті грам вершкового масла на ринку обійдуться у сорок шість гривень. Найдорожчими складовими великоднього кошика традиційно залишаються м'ясні вироби. Пів кілограма буженини та домашньої ковбаси по сто сімдесят п'ять гривень. Вартість сала у середньому сто п'ятдесят гривень за один кілограм. Тож загальна вартість середнього великоднього кошика у нас вийшла майже тисяча гривень. Це значно дешевше за середню ціну по Україні. Економісти зазначають, оскільки саме перед Великоднем ціни не піднімались, то і після свят очікувати зниження не варто.
Ну, як правило, традиційно перед святами зростається попит просто. І в межах цього попиту йде зростання. Окрім цього, цього року у нас в березні місяці була індексація соціальних стандартів, у людей трошки більше грошей з'явилося. Ну, тобто ті речі в дійсності впливають, але я би не сказав, що у нас так стрімко зросте ціна продовольчого кошика.
Нагадуємо, цього року світле свято Воскресіння Господнього християни святкують п'ятого травня. Анастасія Васько, Сергій Марченко, Олексій Солов'янов, Дніпро ТВ.